Бібліотека – це інвестиція у дітей. З таким життєвим кредо працює у цьому сучасному просторі Ольга Боцман. Фах бібліотекарки вона отримала в Харківському інституті культури і вже понад п'ять років дбає про книжковий фонд Покровського ліцею.
Це і книги з психології, надзвичайно популярні книги з фінанс... по фінансовій грамотності. Дітей це цікавить, вони дуже практичні, вони знають, що світ суворий і їм завтра жити. Це спеціалізована література по біології, медицини, багато літератури сучасної української. Ми намагаємося, щоб у нас на полицях були сучасні автори.
В бібліотеці ліцею завжди чимало дітей. Тут безперешкодний доступ до книг, а також локації, де кожен учень може доторкнутися до світу літератури.
У нас, ну, ви бачите, затишний простір. Він побудований, можна сказати, на чотирьох китах. Це відкритість, мобільність, технічна забезпеченість, ну і візуальна привабливість. Кожна дитина можна, може підійти до полиці і взяти книжку, яка їй сподобалась. Навіть розстановку я зробила тут таку, що вони ніби приваблюють, книги запрошують, підійди, візьми, ми такі гарні, в нас нові книги, в нас найрізноманітніша література. І тому вони ваблять дітей, щоб вони взяли їх до рук. А це вже перший крок до знайомства.
Створити в ліцеї сучасний книжковий хаб допоміг конкурс проєктів місцевого розвитку «Громадський бюджет». Приміщення багатофункціональне. Тут є оригінальні локації для саморозвитку дітей із затишною атмосферою спілкування.
Ольга Миколаївна змогла створити такі умови, що дітям постійно хочеться приходити в бібліотеку, навіть просто посидіти на мішках грушах або на зоні робочій вздовж вікон, попрацювавши зі своїм власним ноутбуком. І це все стало можливо, тому що Ольга Миколаївна має саме ті риси характеру, людяність, відкритість до спілкування, душевну доброту, які притаманні саме їй і спонукають людей приходити в бібліотеку знову і знову.
Пані Ольга заповзятлива та креативна, кажуть колеги. Бібліотека стала місцем зустрічей дітей з письменниками, відкритих уроків, презентацій, а ще для зібрань, в яких беруть участь педагоги з різних районів міста.
Бібліотека грає, відіграє дуже важливу роль, і разом з Ольгою Миколаївною ми придумуємо якісь цікавинки, запрошуємо завжди сюди до бібліотеки, знайомимо їх з методичною літературою, самі вносимо якісь свої корективи, працюємо в повній такій синергії колективу та і цікавих-цікавих ідей.
Замовлення підручників – один із обов'язків бібліотекарки, і це питання вона ефективно вирішує у співпраці з педколективом. Тут є і бестселери світової літератури. А нещодавно бібліотечний фонд збагатився книжками для ліцейського клубу фінансової грамотності.
Ольга Миколаївна мені завжди допомагає з вибором книги. Так було в десятому класі, тому що я Є випускницею клубу з фінансової грамотності, потрібно було підготувати виступ та обрати першу книгу. І саме ось ця книга була моєю першою, тому що мені допомагає її обрати Ольга Миколаївна.
Наша бібліотека – це не просто простір з підручниками, книжками. Тут можна зустрітись, відпочити, там, поспілкуватись з друзями.
Якщо без фахівця, то мені було би трудно би вибрати книгу, тому що я, я люблю рекомендації, тобто мені сподобалась книга, і я люблю, коли мені рекомендують і розказують, ну, все про неї. Мені подобається тема, тематика жахи, і пані Ольга мені запропонувала якраз таки цю книгу «Жах у музеї», і мені дуже сподобалось.
Ольга Боцман дуже любить дітей і намагається прищепити кожній дитині любов до книги. Вона тішиться тим, що чи не кожен відвідувач бібліотеки може на певний час позбутися гаджета і стати на крок ближчим до пізнання друкованого слова. Найбільша сила книги у розвитку мислення людини, переконана бібліотекарка.
Сам процес читання, читання просто літератури і, наприклад, прослуховування літератури – це зовсім інші, це зовсім інші речі. І цікаво навіть вам, спробуйте подивитися фільм, а потім прочитати книгу, а краще навпаки. І ви побачите, що той світ, який ви створюєте, читаючи книгу, це ваш особистий, це ваша уява, це ваші емоції. А дивлячись навіть найгеніальніший фільм, ви вже споживач чужої уяви, чужих думок, чужих образів.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.